Чому зараз Путлер зустрічається з Кім Чен Ыном? Ну, тому що, да, дійсно, йому зброя потрібна, потрібні снаряди, але ще у Кім Чен Ына досвід більше там шантажувати Захід цей погрозами і якось не переходити черту, щоб його не знесли. А Путлера зараз обклали з усіх сторін, тобто постійна допомога Україні, то Євросоюз, Америка 61 мільярд, да, Євросоюз там ще 50 мільярдів подкидає, потім санкції у ці долар, євро проти Раші. І його дотискають, він нервує, він звертається, як то в цій ситуації йому де поступитись і так, щоб не втратити своє обличчя. Ну, я думаю, так він буде з Кім Чен Ыном вести якусь там консультацію, якщо так можна сказати. Все на все добре, до слідучої зустрічі.